А ми саме перебуваємо у кулуарах Верховної Ради України. Там Олег Ляшко, лідер радикалів. Будь ласка, давайте послухаємо.
Питання геїв і лесбіянок. Хай живуть собі з Богом, то їхні питання. Парламент має вирішувати питання соціальні, питання боротьби з корупцією, питання працевлаштування, відновлення економіки тощо. У нас нічого не вирішується. Це влада навмисно відволікає увагу. Виявляється, це найважливіше для президента питання, коли він учора збирає лідерів фракцій і вони обговорюють питання дискримінації сексуальних меншин. Я хотів би, щоб президент, наприклад, обговорив питання боротьби з корупцією реальної, а не імітацію. Питання, де працювати людям, як їм виживати, тарифи зниження. От про що треба говорити. А в нас цілий тиждень говорять про дискримінацію геїв і лесбіянок. Покажіть мені, хто їх дискримінує, де, коли. Наведіть хоч один факт. Тому я вважаю, що це вигадана взагалі проблема, яка не має жодного стосунку до реальних проблем, перед якими стикаються щодня мільйони українських громадян. Людям немає чого їсти, людям немає де працювати, за що ліки купити, пенсіонери не знають, як вижити, а ми говоримо про дискримінацію сексуальних меншин. Хто їх дискримінує? Я, мені ці факти невідомі.
Олег Валерійовичу, сьогодні знову рента на газ стоїть. Починають говорити про те, що ніяких економічних законів навряд чи хто буде ухвалювати, поки не вирішиться питання з рентою. Чи знайдено якийсь компроміс і чи знаєте ви щось?
Ми наполягаємо на тому, що закон про зниження ренти на видобуток вітчизняного газу був знижений. Учора відбулося засідання податкового комітету, членом якого я також є. Вони, на жаль, протягнули поправку, яка передбачає зниження ренти лише із квітня дві тисячі шістнадцятого року, тобто фактично опалювальний сезон ітиме по тій же ціні газу, по яка є сьогодні. Ми категорично проти цього заперечуємо. Ми вважаємо, що сімдесят відсотків ренти на видобуток вітчизняного газу, наголошую, для державного підприємства «Укргазвидобування» – це лише спроба знищити державне підприємство і е, перекласти ці проблеми на е, кишені е, мільйонів українських споживачів житлово-комунальних послуг. Тому ми сьогодні вимагатимемо відхилити цю поправку, щоб закон набував чинності негайно з моменту його прийняття, підписання президентом і опублікування, і щоб уряд уже зараз перерахував в, в, в сторону зниження вартості житлово-комунальних послуг пропорційно зниженій ренті на видобуток вітчизняного газу. Ми сьогодні, кожна людина платить триста тридцять доларів за тисячу кубів українсь... імпортного, наголошую, газу. І то невідомо, імпортного чи українського, бо вони змішують. триста тридцять кубів за триста тридцять доларів за тисячу кубів газу. Це корупція чистої води, адже собівартість видобутку українського газу півтори тисячі гривень, а вартість купівлі імпортного газу двісті тридцять доларів. Звідки тоді ціна триста тридцять доларів за тисячу кубів? Хто наварює е, у п'ять разів і більше? Тому сьогодні те, що ми платимо космічні тарифи, це ми платимо фактично за корупцію у владі. І саме тому ми наполягаємо, що парламент знизив ренту на видобуток газу вітчизняними, наголошую, виробниками, у першу чергу державним виробником. Адже це нонсенс, коли державна компанія сплачує сімдесят відсотків рентної плати. Але насправді для того, щоб знизити суттєво вартість житлово-комунальних послуг, зниження лише однієї ренти на газ недостатньо. Треба прийняти цілий ряд інших законів, зокрема про те, щоб лише газ українського видобутку йшов на потреби житлово-комунального господарства, ліквідувати «Нафтогаз», корупційну цю контору, де мільярди коштів з бюджету щороку вимивають, прийняти закон про Національну комісію з питань регулювання ринку комунальних послуг, яка встановлюватиме об'єктивні тарифи, а не ті, які диктують олігархи сьогодні, адже нині діюча комісія створена незаконно. Має обов'язково бути прийнятий закон про розкриття структури тарифів. Ніхто не знає, що беруться ті тарифи, які туди закладаються складові у структуру тарифів і за що ми платимо. Ми добилися там частково, уряд пішов на зустріч вимогам тарифного майдану, який четвертий тиждень стоїть в урядовому кварталі. Зокрема, вони підписали постанову про те, що перерахунок тарифів здійснювався залежно від температурного режиму. І цей перерахунок здійснювався щомісяця. Це надзвичайно важливо, але цього недостатньо. Так само, як немає недостатньо рішення про те, щоб тисячу двісті кубів по пільговій ціні газу на опалювальний сезон. Ми вимагаємо підвищення з двохсот до чотирьохсот кубів на місяць обсягу газу по пільговій ціні. Бо зараз, коли е, лояльні температури на вулиці, людина вкладається в двісті кубів. А ось підуть морози, двісті кубів абсолютно недостатньо. Це треба буде триста-чотириста кубів саму меншу хату опалити в селі. А вже чотириста кубів по ціні сім двісті. чотири на сім двісті – це майже дві вісімсот, дві дев'ятсот гривень за е, опалення газу у місяць. А як їсти, а як годувати дітей, а як ліки купувати і так далі. Це нонсенс, те, що робить нинішня влада, це грабіжницька політика, це корупція чистої води. І саме тому Радикальна партія пропонує план дій, як подолати цю корупцію і захистити людей.
Олег Валерійович.
А ви мені говорите про дискримінацію за сексуальною ознакою.
Пане Олег, дивіться, якщо, якщо дійсно потрібно ще стільки законопроєктів ухвалити, щоб дійсно знизити ціну на газ для населення, чому ж тоді так активно сперечаються зараз за ренту?
От що мене більше хвилює, а не ці проблеми. Ще раз вибачте.
Якщо стільки законопроєктів потрібно, щоб дійсно знизити ціну на газ для населення, ті, які ви перелічили, чому так активно зараз сперечаються саме за ренту?
А тому що в питанні рентної плати і видобутку зариті інтереси олігархів. Хіба ж це не очевидно? Коли ви, ну, кого саме? Ви не знаєте олігархів, починаючи від Петра Порошенка. Петро Порошенко, Коломойський, Фірташ, Пінчук, Ахметов і так далі. Хоча насправді в нас сьогодні один олігарх залишився, це Порошенко. Усі інші це вже не олігархи.
у класичному розумінні значенні цього слова. Ви повинні розуміти, якщо в парламенті тривають найпекучіші дебати, то це може бути з двох причин. Або війна за гроші, або війна за владу. За людей тут боротися ніхто не буде. І за підвищення рівня життя громадян тут боротися ніхто не буде. Коли треба голосувати за соціальні закони, ви голосів не зберете. Як учора, наприклад, закон про мешканців гуртожитків, яких викидають на вулицю із сім'ями, і вони не мають можливості приватизувати цю нещасну кімнату в гуртожитку. Під цей закон учора, щоб дати можливість їм приватизувати кімнату, голосів не знайшлось. Так само, як під закон про захист прав чорнобильців. А коли йдеться про ренту, коли йдеться про повноваження, коли йдеться про бюджет, коли йдеться про гроші, о, там такі списи ламають, що не дай Бог нікому потрапити у ту м'ясорубку.
Пане Олеже, ви згадали е, селян, яким треба буде чотириста кубів, як ви кажете.
Я щодня згадую селян.
Я знаю, знаю. Я хотіла сказати про те, що але ж в них немає офіційного доходу і субсидія їм взагалі не передбачена. Всі знають, що селяни там е, заробляють якимось, ну, фермерством дрібним. Як їм взагалі бути? Їм платити по сім тисяч за...
Що стосується селян, бачите, от ви людина не сільська і безнадійно далека від цих проблем. До речі, користуючись нагодою, цю неділю День працівників сільського господарства, тому я щиро хочу привітати наших трударів сільських і всім визначних для них святом. Завдяки їм тримається сьогодні країна, завдяки їм ми сьогодні ще живемо хоч якось. Що стосується оплати на газ приватними домоволодіннями, адже більшість людей в сільській місцевості живе в приватній оселі. Як правило, ці оселі були побудовані багато років тому. Сьогодні вже у селі мало хто будується, тільки олігархи місцеві. А раніше будували, були можливості, люди заробляли в колгоспах, в радгоспах, побудували двісті-триста квадратних метрів хату. Сьогодні люди приїжджають на зиму в одну кімнатку, або навіть у кухню літню, яка раніше була літня кухня маленька, там п'ятнадцять квадратів, двадцять. Селяни, як правило, переїжджають туди в ці п'ятнадцять-двадцять квадратів, а хату залишають без опалення. Бо у них немає реальної можливості сьогодні платити по сім двісті за газ. Машина дров у селі, якщо немає газу, машина дров коштує чотири тисячі гривень. Е, е, тонна вугілля коштує шість тисяч гривень, там шість з половиною тисяч гривень. А переважна більшість пенсіонерів у селі отримує пенсію до тисячі гривень, максимум там тисячу двісті. От щоб купити машину дров, людині треба чотири пенсії потратити. Тобто це нонсенс, селяни ледве виживають. Якби не підсобне господарство, якби не та картоплина, цибулина, яку вони горбатилися півроку, щоб зібрати, то вони б ніколи не вижили. Мене, до речі, дорікали, я бачу, пішло в інтернеті, значить, дорікають мене, що Ляшко, Ляшко із трибуну парламенту назвав жінок сорокарічних бабами згорбленими. Так от я хочу сказати, що хай уважно послухають мій виступ з парламентської трибуни. Я мав на увазі жінок сільських нещасних трударів жінок. Коли у селі немає медицини, коли в селі немає культурні центри закриті, коли школи закривають, коли горбатиться на полі, на своєму чи на Хазяйському полі по півроку раком і з тяпкою стояти, то у сорок років жінка в селі вже перетворюється на горбату, ногами не ходить і так далі. Дай, дай безумовно їм Бог здоров'я, дай Бог, щоб вони до ста років бігали, як молоді козочки. Але в даному випадку із цією інфраструктурою, яка є у нашому селі, люди в сорок років вже перетворюються фактично на стариків.
Хвилюються за жінок, за людей. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії України.
Подивіться на імпортних пенсіонерів.
Ну і тим часом ми продовжуємо слідкувати за всім тим, що відбувається у стінах і кулуарах Верховної Ради України.
Йому вісімдесят років, він як козел по курортам стрибає. А наша
Будемо слідкувати і показувати вам все наживо.